Ляльки основне заняття героїні нашого наступного сюжету. Не шкодуючи сил та часу, Трофименко Оксана виготовляє ляльок різного розміру та форми. Кожен представник її колекції має довершений образ. І сьогодні ці витвори мистецтва око окопавградців в стінах центральної бібліотеки. Детальніше про це ви дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Оксана за професією флорист, однак поклик душі та серця привів її до лялькової майстерні. Так вже майже два роки вона займається виготовленням авторських ляльок. Виділа в інтернеті цікаву куклу, прочитала за нею, що вона ручної роботи, що це авторська кукла, і вирішила пошукати більше інформації. Нашла інформацію такого плану, що в Києві проходить два рази в рік виставка «Модна лялька». Туди з'їжджається дуже багато кукольников, которые делают своими руками кукол, именно авторской куклы. И я поехала посетить такую выставку. Приїхав на виставку, я отримала море емоцій, вдохновилась і вирішила спробувати сама. Найпершими та найсуворішими критиками Оксаниних робіт є її чоловік та діти. Сьогодні її колекція налічує близько 30 робіт, і всі вони абсолютно різні. Жінка говорить, що перш ніж приступити до роботи, вона протягом тривалого часу малює образ у своїх думках і від того, наскільки він довершений, залежить тривалість творчого процесу. Кожен раз по-разному, від того готовлю голові Образ до конца. Если красивые ткани для этого образа уже подобраны, потому что в нашем городе же вы знаете, что не всегда найдешь то, что хочешь. Вот, поэтому бывает от трех дней. Композицию ночь, вот, которая у меня самая большая, я вообще сделала за трое суток. Потому что до конца был готов образ голове, и она легко пошла и легко получилось, делалась, и результатом я осталась довольна. А бывает, куклу слепишь, голова, ручки, ножки, начинаешь одевать, а ей что-то не нравится, она капризничает. Или цвет волос ей не нравится, или платье ей не нравится. Ну, приходится отложить на месяц, на два. Пусть полежит, подумает. Майстриня говорить, що виготовлення таких ляльок задоволення не з дешевих. Однак на улюблене заняття не шкодує коштів. Якщо волосся, то тільки натуральне, а тканина на вбрання має бути витонченою та елегантною. Це спеціальна полімерна глина, і пластик. Він є різний. Є такий, який запікається в духовці. Там буквально недолго 15 минут. А есть такой, который застывает сам в течение суток. Я использовала и такой, и другой пластик. У меня в разных куклах разные есть, да. Значит, инструменты, которыми я работаю, это стоматологические, которые все не, все не любят их, да. Но в нашей работе они незаменимы: маленькие, тоненькие инструменты, с помощью которых надо делать пальчики, ногтики. У каждой куколки это все есть. Но она более реалистична, и поэтому для этого нужны мелкие инструменты. Краски, которые я использую, это обычный акрил или же масляные краски, в зависимости от вида пластика. Волосы у кукол натуральные. Ну, это шерсть козы, ламы используются именно в этих волосах. Искусственного ничего нет. Ткани тоже индивидуально надо подбирать, покупать. Кружево все тоже такие Ну, скажімо так, це зараз не дешеве удовольствие. На виставці представлені жінки різного віку, роду занять та професії. Там є і чаклунки, і танцівниці, і зимові королеви. Ось тільки ляльок чоловічої статі зовсім мало. Коли починаєш ліпити, виходять образи, в основному всі мужські. І щоб как бы, жінського образу добитися, треба багато працювати. Тому у мене була ціль добитися жінського образу. Ну і потом у мене два сини дома, тому... Теперь у меня... Жінка вперше знайомить павлоградців з плодами своєї творчості. Далі планує організувати ще одну таку виставку в історико-краєзнавчому музеї та взяти участь в Київській. Наразі у Павлограді незначна кількість поціновувачів такого мистецтва. Однак в інших містах колекціонерів вистачає. Та Оксана поки що не планує розлучатись зі своїми дітьми. Є кукла, яка ніколи не продасть. Ну, взагалі, в планах так, але деяких пор поки нічого ніхто не продавав. Дарила, да, но не продавали. Ну, хотелось создать коллекцию, чтобы было уже, ну, хорошее количество для выставки, чтобы было ради чего выставляться. Это кукла-балерина. Кукла это была первая кукла, созданная вместе со мной, э, со мной и с моим мастером на мастер-классе. Ну, я думаю, что это кукла-талисман, потому что после этой куклы пошла работа, пошло какое-то, ну, движение, да, познание и... Я думаю, що я юні ніколи, ніколи не розстануся. Виставка ляльок у центральній бібліотеці триватиме до 15 березня, тож авторка запрошує усіх бажаючих ознайомитись та оцінити результати її роботи. Насолодитись яскравими витонченими ляльками та їхніми дивовижними вбраннями можна з 10 до 17 години. Вхід безкоштовний.